Добрий день, шановна громада! Ми зібрались тут сьогодні, щоб відзначити свята, які об'єднані історичним, державним та військово-політичним контекстами. Адже сьогодні День захисника і захисниці України, свято Покрови Пресвятої Богородиці, День українського козацтва, а також вісімдесята річниця створення Української повстанської армії.
Ми хочемо віддати шану незламності духу представників усіх поколінь, які здобули та відстоювали незалежність України, мужності та героїзму наших воїнів, ветеранів, волонтерів, які сьогодні захищають суверенітет і територіальну цілісність нашої держави, вшанувати традиції та звитяги українського народу.
Розпочата Росією війна у дві тисячі чотирнадцятому році, а потім і повномасштабне вторгнення московитів двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року спонукали тисячі українців взяти у руки зброю і стати захисниками рідної землі. Здатність українського народу до самовідданого та жертовного опору агресорам є нашим національним скарбом, що спадкується із покоління в покоління, адже українці в усі часи масово підіймались на збройний опір за право на свободу та ідентичність.
Один із таких прикладів – історія Української повстанської армії, яка прагнула відновити українську державність у часи, коли світ був охоплений Другою світовою війною, а на землях України коїли масові злочини два тоталітарні режими – московський комуністичний і нацистський. Сьогодні Збройні сили та інші збройні формування України воюють з тим самим московським ворогом, з яким вела боротьбу УПА.
Високорозвинених демократій над недолугим тоталітаризмом.
Ця перемога для України важлива в сенсі самого існування нашої ідентичності, культури й держави. Ми не дамо ворогу знищити нас. Саме тому гаслом відзначення цього року Дня захисників та захисниць України є гасло «Боролись, боремось, поборемо».
Тривожні й радісні ідуть новини, лунають безперервно із екрана. З надією слідкує Україна за тим, що діється із вечора до рана. Як гордо майорить український стяг над батьківщиною з правіку й донині. Звитяга наша житиме в віках. Ми переможем! Слава Україні!
Героям слава!
Уклін тобі, солдате український, за стійкість, за відвагу, героїзм, за те, що нищиш намір сатанинський, даєш серцям надію й оптимізм. Зі слів молитви зшию сорочину. Ворожа куля серця не торкнись. Живим і неушкодженим в родину, будь ласка, кожен воїн, повернись.
Я дивлюсь на світлини бійців, щирі посмішки, втомлені очі, сиві скроні та безліч рубців. А мій розум сприйняти не хоче. Це не сон, не синдром маячні. Ця війна не в далекій країні, не в Іраку чи десь там в Чечні, а в вишневій моїй Україні. Варта війни віддають найцінніше життя України найкращі сини.
Зі словами «Герої не гинуть». Я почула: ви не вмерли, в вас вічність і слава, бо герої, як ви.
Сьогодні ми віддаємо шану усім полеглим в боях за волю захисникам нашої держави, а зокрема нашим землякам, загиблим воїнам Южненської громади.
Кандалюк Віктор,
Сапеску Вадим,
Костенко Артем,
Штепа Олексій,
Чаура Олег,
Луньов Олексій,
Чепура Артур,
Тихонов Геннадій,
Дорошенко Олексій,
Марін Сергій,
Прокоп'єв Юрій.
Челобітчиков Олег.
Давайте ж вшануємо усіх наших героїв хвилиною мовчання.
Ради тих, що там вдома чекають, що за тебе у небо взивають. Ти живим повертайся, солдат.
Захищаючи скільки лиш змозі.
Не кордон, не кордони, не землю, людей, рідних, близьких, вони сил додадуть і наснагу їхні молитви для серця єлей.
А попереду право на волю, мирне небо.
Захист для тебе. Ти живим повертайся, солдат.
Ми не боїмося, не відступимо, не віддамо і не пробачимо.
Ми віримо у наших захисників і нашу перемогу. Ми боролись, боремось і поборемо.
Будемо уважні. Одного разу прийшов Ісус до одного села. Тут жінка на ім'я Марфа прийняла його, котра сіла біля ніг Ісуса і слухала слово Його. Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя покинула мене одну слугувати?
Вітаю всіх нас зі всіма святами і зі святом захисник, захисників і захисниць України, і з Покровою, і з річницею утворення УПА. Дійсно, ми готувалися до цього свята, ми дуже його чекали, бо це є такий гарний привід подякувати всім нашим військовим, всім тим, хто боронить нашу країну, хто виборює її, її свободу, її незалежність. Але, на жаль, тиждень був дуже тривожний. Ми дійсно на сьогодні планували заходи на завтра. Ми хотіли організувати великий ярмарок для збору коштів Зе Се У. Туди, там ми об'єднали зусилля освітян і працівників культури. І повинна була бути програма дуже потужна. Але сталося так, що дійсно ми порадилися, і зараз дуже тривожно і небезпечно збирати людей на великий час, на довгий час. Тому ми сьогодні вирішили покласти квіти, згадати всіх наших загиблих з міста Южного, з нашої територіальної громади. А далі все буде онлайн, тому що тривожно і дуже небезпечно, і головне для того, головне те, що ми пам'ятаємо, ми дякуємо. Я думаю, що сьогодні буде лунати зі всіх соціальних мереж подяки і вітання. Головне нам зберегти життя наших громадян, тому ми будемо святкувати гучно, коли буде більш безпечно і коли закінчиться війна. Були заплановані такі історичні квести, але дійсно ми їх теж скоротили. Вони теж майже онлайн будуть це проводити. І якщо є змога, є пам'ятні знаки, вони покладуть квіти. А так теж в дуже стислому форматі, бо небезпечно і там. Є формати, і ви розумієте, що вони змінюються, бо ти не можеш робити кожен рік щось однаково. Те, що ми планували, наприклад, ярмарок, воно дійсно викликано з тим, що зараз ми в такі часи живемо, і найвелика подяка – це зібрати кошти для наших воїнів і якось їм допомогти. Тому був вирішений такий формат. Коли буде мирний час, я так думаю, що зараз у нас буде дуже багато тих, хто повернеться з війни і кому дійсно дуже хотілося б і подякувати, потискати руку, обійняти. Вони будуть згадувати, як все це було. Будемо згадувати тих, хто віддали своє життя, своє здоров'я. Тому воно буде викликано тим часом, яким ми будемо жити.
Е, Але це м, як день народження, розумієте, коли нібито ти знаєш людину і кожен день можеш йому, йому за щось подякувати, але і в день народження, і всі тоді дзвонять, е, там, телефонують, е, приходять, вітають. І буде така дата, верне, вона є, але вона буде дійсно трошки по-іншому виглядати, бо ми всі розуміли, що у нашої країни дуже великий історичний шлях боротьби за свою незалежність, і дуже багато людей, коли, які віддали своє життя, які приймали участь в цьому русі, але е, не було так багато людей наших сьогодення. Тому я думаю, що він формат буде змінюватися і будемо давати шану нашим героям сьогодення, будемо дякувати всім і дуже багато ще років. Тому як буде час, так і будемо святкувати.